Було важко, занадто, але Ірина не здалася. Вона почала з малого. Викинула його сорочки, змінила зачіску, почала ходити на пробіжки, потім на курси малювання. Через рік вона вже вела гурток у місцевому центрі. Сміялась, жила, дихала. Вона не шукала нового кохання, вона шукала себе. А потім зустріла Миколу. Він не був чарівником, але він був поруч. Бачив її, чув, не вимагав нічого. Просто тримав руку, коли приходив черговий спогад. Через два роки після розлучення Ірина йшла повз ресторан, де побачила Олега з молодою жінкою. І вона не заплакала, не стислись груди. Вона подумала: ти втратив не просто жінку, ти втратив мене, а я знайшла себе. Ірина сиділа в саду, пила чай, поруч донька й Микола. Вона більше не чекала щастя, вона була щастям. Зраджена, але не зломлена, бо її серце, як фенікс, згоріло, щоб відродитись.